Леся українка, твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти, мій бідний, зів'яли квіти, легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію, і ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно, нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий, мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? Ох, я знала ще інше життя. Повне якогось різкого, пройнятого жалем, і того є щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні загинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись, а потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче радання. І я побачила тебе, я бачила тебе й раніше, але не так прозоро, а тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина іде в обійми того, хто її жалує. Се нічого, що ти не обіймав мене ніколи, все нічого, що між нами не було і спогоду про поцілунки. О! Я піду до тебе з найщільніших обіймів. Від найсолодших поцілунків, тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе, все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю. Ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою, вона тремтить, як струна, все що тьмарить мені душу. Ти проженеш променем твоїх блискучих очей? Ох, у тривких до життя людей таких очей не буває, все очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу, коли так облити рук твоїх, рук твоїх? Що, мов струни тремтять своїми гарячими слізьми. Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає. О, дорогий мій, я створю тобі світ. Новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюся жити. Ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою. Ми підемо тихо, посеред цілого лісу мрій і згубимось обоє помалу вдалині, а на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть. В'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою. Це буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий! І нехай в'януть білі, рожеві, червоні, й блакитні троянди. 7 листопада 1900 року.